Рідним загиблого на війні Євгена Малярова вручили нагороду. Відділ Державної міграційної служби у Шостці відновив оформлення біометричних паспортів. Як наші військові воюють на Сході і чи всім забезпечені наші захисники? Друга частина інтерв'ю з Олександром Мірошниченком. В Сумах вручили нагороду рідним загиблого військового Євгена Малярова. Нагрудний знак шістдесят шоста окрема механізована бригада сухопутних військ отримали родичі загиблого героя. Про це повідомляє Сумська військова адміністрація. Важко підібрати слова. Ви виростили справжніх патріотів, героїв, які самовіддано захищали усіх нас. Це не лише ваша втрата, це втрата кожного з нас. Пам'ятаємо кожного, хто віддав найдорогоцінніше у цій страшній війні – життя, наголосив начальник Сумської О В А Володимир Артюх. В Шосткинському відділі Державної міграційної служби в Сумській області відновили оформлення та видачу біометричних паспортних документів. Про це повідомляє обласне управління Д М С. Нагадаємо, з вісімнадцятого липня через технічний збій видача паспортів була призупинена. У Шосткинському районі селищного голову, підозрюваного в розтраті п'ятсот тридцяти двох тисяч гривень бюджетних коштів, відсторонено від посади. Водночас йому обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, інформує прес-служба прокуратури Сумської області. Днями у нетривалу відпустку до рідного Глухова повернувся військовослужбовець сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців Олександр Мірошниченко. Нам пощастило записати з Сашком велике інтерв'ю. Вчора ми говорили про перші дні повномасштабного вторгнення в Глухові, а сьогодні розпитаємо Олександра про його службу на Сході. Після битви під Глуховом хлопців відправили до сімдесят другої бригади.
Вони стали учасниками знаменитої битви за Вугледар, на жаль, з втратами, то я мав з ними їхати. Я мав з ними поїхати, але в цей час перебував в іншому підрозділі, згідно наказу. Це, це була дуже така, ну, травма, яка, ну, тобто я досі себе картаю за те, що я не поїхав з ними. Ну, і коли Надійшов наказ вже особисто на мене стати до лав сімдесят другої бригади чорних запорожців. Звичайно, що я не шукав якихось способів, як, як можна залишитися вдома в Глухові, тому що все рівно, ну, все рівно на фронт треба їхати комусь. Тому, тому з березня місяця цього року я у складі знаменитої легендарної бригади чорних запорожців. І зараз думаю, що вправно воюю.
Олександр зізнається, що у перші місяці було дуже важко, як морально, так і фізично. Практично відразу наш герой опинився на першій лінії оборони, де мужньо воює вже майже півроку.
Чесно, коли дізнався, що загинули наші хлопці там і що е, їх не змогли навіть евакуювати, бо дуже інтенсивні обстріли, е, то їдучи в Вугледар, ну, я вже попрощався з всіма там, заповів свої наукові досягнення, е, сказав, де зберігаються <laughs> електронні копії всіх архівних документів, сказав, де, де куди передати книжки з бібліотеки і тому подібне. Тобто, чесно, настрій був настільки подавлений, і, чесно, всі, хто їхав тоді, е, ну, на поповнення, ну, тобто там у хлопців було дуже, дуже, бо всі їхали або після поранення, або після а, вже цього бою їхали дуже, дуже складно було, чесно, дуже складно. І, і коли туди потрапив, відразу у вир, тобто мені сказали, та, ти ж, ти будеш там навідником, будеш на коптері літати, заспокоїли, сказали, таких молодих, ну, не відправляють, <laughs> не відправляють на першу лінію. От, але на полігоні я зарекомендував себе гарним кулеметником і, не побувши і декількох днів на третій лінії, вже вночі був відправлений в, на нуль. І все. І там почалося процес цей. Я спочатку взагалі не розумів, тобто, ну, що, що робити, тобто, які мої задачі. І ніхто мені не давав відповіді на це. Тобто я думав, що ми тут або тимчасово, або щось охороняємо, або щось, або буде якась ротація. Тобто, але всі сміялися, ну, воїни, які вже пройшли все це. Вони казали, нічого страшного, ти скоро зрозумієш, що тут треба робити. <laughs> Ну, а виявляється, що там просто треба виживати, і що там, там просто є свій чужий, є сектор вогню, і всі, хто потрапляє в цей сектор вогню, то їх просто треба знищувати і все. І спочатку було дуже важко. Настільки важко, тому що це була весна, ще відчувалося цей відгомін лютнев, лютневих боїв, тобто випалені посадки фосфором, полишена росіянами техніка, понівечена наша амуніція, зброя, все це зава-, все це от валялося, і а, це настільки тиснуло, і ти просто розумів, що, господи, тут ще люди вижили, як вони вза-, як, як вони взагалі тут вижили, бо ну, це ну, нереально вижити, тому що тут ну, все в металі, тобто кожен, кожен сантиметр, все просто в залі, все в залізячках, якихось, якихось бомбах, мінах, гранатах. От, тобто і вся ця погода на тебе тисне, цей сніг, дощ, калюжі, тобі треба укріплюватися, по тобі ще стріляють, і це було дуже важко. Було так, що ти виходиш з бліндажа і розумієш, що тобі от відійти там п'ятсот метрів, ну, до позицій, і ти просто йдеш, а ноги не несуть. Ти йдеш, впав, тебе знудило просто від ось цього, ну, тиску. От, ти піднявся, взяв і пішов. <laughs> І пішов. Ну, але згодом вже розумієш, що ну, ну, вистачає всього. Вистачає їжі, вистачає озброєння, вистачає духу, щоб триматися там. І, і не такий вже ти поганий воїн. Тобто є хлопці, які а, більш морально стійкі, а є хлопці, які, ну, які не готові до цього. Тобто тут не треба їх звинувачувати, просто, просто ну, це не їх. Та, їм, їм треба пахати землю, їм треба працювати, їм треба займатися якимись цивільними професіями.
На передовій з'явився у Олександра і чотирилапий товариш кіт. Тварина не лише ночує з нашими воїнами і разом з ними переочікує ворожі обстріли.
У лісопосадках там багато дуже тварин, природа взагалі оживає, там багато фазанів, лисиці, всякі бурундуки, пташок багато. Ну і звичайно, що домашні тварини також з'являються, хтось із села привозить. Звичайно, що тварини живуть своїм життям, вони народжуються там. От, то у мене з'явився товариш там, ми познайомилися з ним на позиції, це, я пам'ятаю, була така ще, це ще рання весна була. А, і ми натягнули маскувальну сітку, і вночі ти сидиш в тепловізор, видивлюєшся противника, вони постійно переміщуються, постійно стріляють в тебе, ти в них стріляєш. І ти не розумієш, де, в який момент, ну, з'явиться цей противник, тому що ну, ну, вони дуже близько. І коли ти сидиш, дивишся в тепловізор і розумієш, що хто-то тобі просто такою так гарненько дає по касці ляща. Чесно, це дуже страшно. І ти обертаєшся з тепловізором, щоб побачити, хто ж тебе вдарив по, по шолому, і ти нікого не бачиш. І ти підіймаєш голову і розумієш, що сидить якась тварина і просто грається з твоїм шоломом, бо ти шоломом задіваєш маскувальну сітку, вона Ем, вона розуміє, що це якась гра. Ну, а потім вже ми познайомились, коли вже сонечко пригріло, і я побачив, що нам, до нас на позицію постійно приходить чорний кіт. І хлопці його ніяк не називають, у нього немає імені. Він такий благородний, породистий, вихований, ніколи там не, не м'явкає, не просить їжі. І якщо його проганяють, він йде геть, якщо е, йому трішки дати ласки, він, звичайно, буде сидіти на руках. От. Ну і згодом ми так з ним гарно потоваришували. Він постійно приходить в бліндаж, ночує з нами. Він не боїться обстрілів, навіть якщо обстріли, він з нами сидить. От, і див, дуже дивно, як він там взагалі виживає, тому що ну, хлопці не виживають, а тварина ця в цьому постійно живе, і ми постійно хвилюємося, якщо він десь там на декілька днів пропав, але він з'являється. Радіємо, радіємо, що у нас є такі тварини, які хоч якось дають нам ніжність, дають нам ласку, і цього не вистачає хлопцям. Тобто, тобто там, ну, <laughs> граючись з цією твариною, звичайно, ти хочеш, ти хочеш якусь також віддачу, ніжність, як вдома. Час розумієш, що після відпустки вони можуть тебе не побачити.
Наш захисник говорить, що йому було важко повертатися з війни у більш-менш мирний Глухів, де його зустрічали очі, сповнені радості та смутку.
І ти бачиш і начебто і радість в очах людей. І я розумів, що ну, я медійна людина, і що кожен мій пост там в Фейсбуці, він викликає велику кількість е, підтримки, люди постійно моляться, люди постійно допомагають. Я розумію, що ну, я можу це ну, зупинити і не, нічого в Фейсбуці не писати, і нічого не робити, але без цього, без ці, без цього контакту з людьми ми б не мали потужного волонтерського руху. Тобто, пишучи людям, контактуючи з ними, люди розуміють, що е, у нас є певні, певні потреби, що інколи нам треба допомагати. Е, да. Хоча волонтери, вони постійно наражаються на критику, бо не все можна озвучувати в мережах, і інколи волонтери там просять елементарно, там, треба хлопців нагодувати, а їм пишуть, пишуть, типа, як це нагодувати? В З С У всі нагодовані, у них є купа тушонки, у них є все. Це волонтери хочуть а, собі гроші на кишеню. Але ніхто не дасть збрехати із хлопців, які пережили там лютневу битву, що, що Було дуже важко. Тобто із продуктами харчування просто була порушена, продукти є, порушена логістика. І те, що хлопці сиділи без води, топили, топили сніг, і те, що вони були раді, ну, будь-чому. Тобто сухпаю, як галетному печиву, вони були всьому раді. А буває так, що ти потрапляєш в новий підрозділ, який тільки-тільки формується, і в цьому підрозділі ще немає ні штатного розпису, ні кухні, ні... Тобто він тільки, він тільки зароджується. І нас місяцями годують місцеві жителі. Тобто просто, просто ще немає навіть якихось таблиць, куди можна вписати ковбасу, м'ясо і все. І, тобто, і в такі моменти ти розумієш, що ти, ну, ну, ти або постійно їси у людей десь там їхню кашу, або треба попросити волонтерів, і щоб вони надіслали хоча б якусь там мівіну чи щось, щоб ми, ми вже не так тиснули на місцеве населення. Бо рано чи пізно місцеве населення все рівно скаже: е, хлопці, ну ви ж все ж таки, да. А так, да, були такі часи, коли хлопцям ще немає ні грошей у них, ні, ні оснащення, ні їжі, нічого. Тобто просто купа сотні людей у військовій формі, які хочуть кожен день їсти, да, і їх треба, їх треба годувати. Але там, де глухівчани, я скажу, ми, нас настільки гарно підтримують, і у нас завжди є солодке, у нас завжди є кава, у нас завжди є якісь заварні супчики, у нас завжди є тепловізор, радіостанція. Тобто на даний момент мій підрозділ забезпечений всім. Та, ну, не без втрат, тобто постійно щось втрачається, бо це ж війна, щось треба оновлювати, щось там, батарейки сідають, радіостанції ламаються, все це потрібно. Але я хочу подякувати волонтерам глухівським, що вони, що вони от допомагають. Тому повертатися додому було... Я розумів, що це буде просто, це буде постійно ось ця така тиск. Тиск. Всі хочуть тебе в той же час і обійняти, і в той же час розуміють, що після відпустки вони можуть тебе не побачити. І ти бачиш і начебто і радість в очах людей, і ту ж саму тугу. І дуже болісно зустрічати дружин ем, загиблих побратимів. Дуже болісно зустрічати побратимів без кінцівок.
Які повернулися, і ну, хочеться всіх обійняти, хочеться всім поплакати, хочеться просто, ну я не знаю, просто ти йдеш, ти бачиш жінку молоду з дитиною, і ти розумієш, що її чоловіка вже немає, і, і якось, ну, не знаю, ну, <laughs> постійно чомусь, чомусь постійно ти відчуваєш е, провину. Це не моя дитина, це не моя дружина, але, але не знаю, можливо, вони також думають, що чому мій чоловік, а не ти загинув, чому... Я не знаю, що, що вони, що вони відчувають, але, але чомусь, чомусь ти постійно себе відчуваєш винуватим, що начебто ти також так само воюєш, як і всі, але, але, але ти поки що живий. <laughs> От, тому, тому ось ця напруга, вона, вона присутня. Ну, намагаємося з дружиною більше на природу ходити і їздити в інші міста сусідні, щоб не так, не так е, часто зустрічати е, глухівчан, які тебе проважають в останню путь. <laughs> Ну, вони не проважають, але це все рівно відчувається трошечки, що ну і самому, самому ти думаєш, повернусь, не повернусь.
Олександр добре знає історію, а тому говорить, що Україна в цій війні неодмінно переможе. Інша справа, що Росія не пробачить нам і буде готуватись до реваншу.
Пам'ятаю, ми купили пляшку шампанського. Противник у нас досі дуже сильний, ми це відчуваємо. Ми, о, я ніколи, ну, я бачу, як вони працюють по нам, і розумію, що ну, з нами навпроти нас не ідіоти. Там якісні танкісти, там якісні а, мінометники, там гарна авіація, яка по першому визову працює. І а, я бачу, яка кількість у них боєприпасів, просто безмежна кількість боєприпасів. Вони не жаліють. Вони, щоб вбити одного піхотинця, вони можуть витрачати десятки протитанкових ракет, які ми витрачаємо тільки на, на танки. А вони просто полюють за звичайним рядовим піхотинцем. Вони нас не зможуть виграти, звичайно, тому що вони, вони відчувають, що вони, вони чужинці, а що все рівно їм, їм прийдеться тікати. Все залежить від нашої витримки е- і від поставок європейського і американського озброєння. Я ніколи не вірив, що звичайні патрони п'ять сорок п'ять е- у нас колись закінчаться. Але у нас закінчилися звичайні патрони на звичайний автомат Калашникова. І все, чим ми зараз працюємо, тобто від набоїв для автомата до чогось серйозного, воно все їде з Європи. А ми оберемо ідіотів, а похеримо ЗСУ, а, і дочекаємося а, Дочекаємося, коли ем, Рашка набереться сил, і коли вона вже вдарить вдруге, буде, буде, ну не вдруге, коли вона вже вдарить сильніше, то це буде, буде не те, що боляче, це, це буде ще страшніше. Тобто ми не, ми не, ми настільки швидко забуваємо все, що було, ми забуваємо чотирнадцятий, п'ятнадцятий Крим, ми все настільки швидко забуваємо і не робимо з цього ніяких висновків, що я не вірю, що ми будемо вкладати в систему протиповітряної оборони там і все, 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 все. Тобто ми, ми залишимося тими ж самими, все заспокоїться, настане пауза, але це буде пауза перед серйозн-, серйозною, дуже ще більш кривавою війною. Вона може бути через десять років, двадцять років, коли набереться сил, досвіду в цій війні противник, і він, він, Росія ніколи не, не пробачить нам, ніколи не пробачить нам свої ж, свої поразки і св-, св-, ну, те, що вона програє в цій війні, вона не пробачить. Вона, вона буде воювати з нами, і вона вже готує нове покоління, а, ну, нове покоління солдатів.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, двадцять другого липня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле. Мінлива хмарність вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ місцями з грозою. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять, плюс шістнадцять, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять чотири градусів Цельсію.